Я подивився «Ля Палісіаду» двічі, і після першого перегляду я вважав, що мене тупо кинули на бабки трейлером, бо він весь такий захопливий, грайливий, не схожий на будь-на що інше. Кіно мало б розповісти історію про людину, яка була з останніх страчених смертною карою, яка, відповідно, буде заборонена через декілька місяців. Фільм з опису трейлера прям кричить, що це буде жвавенька історія. А вийшло, ну що це кіно зроблено взагалі нетиповим якимось чином, і треба дивитися на деталі, через які режисер передає цю історію. Вітаю, ви на каналі Цех пропаганди кіномистецтва, мене звати leks liutor. Якщо любите українське кіно, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, я намагатимусь не пропускати важливі кінопрем'єри. Коротше, погнали до Ля Палісіади. Ви точно бачили щось із домашніх відеоархівів, коли знімали ВХС-камери, там 90-ті роки. Квадратне зображення, як правило. Часто знімали якісь сходки людей, там день народження, Новий рік, перші кроки дітей. От це кіно знято за принципом подібної рухливої камери, яка знімає то людей, то об'єкти. В такій зйомці, якщо ви пригадаєте, то люди не зважають на камеру і продовжують займатися своїми справами. Режисер прибіг до подібної мізансцени, коли є складні рухи в кадрі, і актори продовжують взаємодіяти один з одним, коли камера на них не дивиться. Тобто, коли камера повернеться, щось відбулося, і ти маєш сам здогадатися, що трапилось. Це створює ефект, коли що якщо ти щось упустив, там глянув телефон, то ти ніби втратив якусь частинку цього цілого, бо це такі довгі шоти, кадри зняті одним дублем, і вони якось всю розкривають всю експозицію, і ти маєш якби прям вчіплятися очами в це кіно. Це надзвичайне відчуття, воно змушує уважно і уважно дивитися, взагалі не відводячи очей. Але схоже, щоб це зрозуміти, треба подивитися це кіно двічі. Після першого разу я вважав, що це лайно, а після другого максимально геніальна робота. Перший раз ти розумієш, що історія простіша, ніж здається, і загальними мазками вона передана в трейлер. Але ж мозок такий, що ти якраз саме історію намагаєшся дивитися і не помічаєш деталі. Вдруге, ти якраз вже знаючи, що буде, помічаєш якраз деталі, і це фактично ти починаєш просто пожирати откровення режисера про 90-ті роки. Перший герой фільму – це час. Ось камера починає свій шлях з квартири, поступово розкриває деталі інтер'єру радянської квартири середини 90-х. Другий герой – це слідак, який буде розкривати справу майбутнього страченого. Спочатку створюється така диспозиція себе по відношенню до фільму. З одного боку ти стежиш за героєм, який живе всередині створеного режисером світу, а з іншого боку ефект живої камери ставить тебе на місце оператора. Ти ніби сам є героєм і переживаєш все навколишнє. В той же час ти згадуєш, що сюжети, які окреслює автор з фільму, так сильно тобі знайомі, що ти ніби вже їх сам проживав. І в цей момент ти згадуєш, що ти просто сидиш трясці його в кінотеатрі. Фактично, ти перебуваєш одночасно в чотирьох координатах, дивишся це кіно просто з чотирьох ракурсів І вжираєшся ще сильніше очами в екран, аби нічого не пропустити. Цей фільм про людей, сім'ю і людей, які хочуть жити, ні про що не думати, просто жити своє життя. Але, як я сказав, головний герой цього фільму – це час. Ця стрічка – це закарбована епоха 90-х років. Режисеру вдалося віднайти матеріали роботи міліції, записані на камеру. Вони використовувались в роботі над фільмом. Це кіно треба вдивлятися, кожен кадр пропитаний атмосферою тогочасного екзотичного життя. Кадр як експонат в музеї, а ти на виставці. Це як документальне кіно. Режисер піддивився за роботою слідаків, які ведуть справу майбутнього страченого. Кіно знято без ностальгічних рис і без жодної нотки романтизації. Це спроба реконструювати цей час і дослідити його. Під час другого перегляду я просто закохався в цю роботу. Кожна сцена – це якесь мистецтво, ніби сів в машину часу і опинився на місці оператора. Мабуть, це кіно про свою травмовану любов до тих не менш травмованих часів, але з бажанням нарешті відпустити. Герой, який буде страчений по сюжету, схоже, має якийсь розлад аутичного спектру, ну або якийсь психічний розлад. Він на все дивиться відсторонено, схоже, не до кінця усвідомлює, що з ним відбувається. Як вони додумались саме такого героя створити, але він ніби приближає тебе до цієї кінопроекції 90-х. Актор високий, лисий, з проваленими очима, він ніби підкреслює заплутаність часу, в якому ми жили. Якби герой усвідомлював своє положення, то картина переставала бути напівдокументальним свідченням епохи. Ось ця ламповість, зануреність, вона б втрачалася, ми просто б дивились на це кіно, як на якусь жесть, і це було б звичайним тим українським кіном, яке суму наганяє. В завершення додам, що «Ля Палісіада» отримала нагороди на міжнародних фестивалях, на крутих фестивалях. Режисер Філіп Сотниченко також отримав нагороду за режисуру. І, мабуть, єдине, що мені не подобається, що навколо цього фільму створюється певний ореол такий інтелектуальності, що це якесь інтелектуальне кіно, і ніби привласнювати собі, що типу все це наше, таке там щось особливе, мені не подобається. От, кожен, це ж фільм кіно для кожного, мабуть, як це, не для якогось когорти ж людей. От, дякую, що дивились.